Рекордсменом стала Одеса, близько 20% вони дали ріст по ціні. І в Одесі на сьогоднішній день 1130 доларів квадратний метр.
А це дуже, до речі, дивно чути, адже Одеса під постійними обстрілами, люди не бояться підвищувати ціни на нерухомість.
Бачите, адаптовуються і не тільки ті, які до цього часу будують, вони не можуть будувати собі в збиток. Тобто досить серйозно росте собівартість будівництва самого. Це з різних причин, в тому числі і брак кадрів в будівництві. Якщо взяти 24-й рік, з України виїхало за 24-й, це не саме, ну, перші роки, тут були повномасштабної війни, найбільша еміграція з України була. А в 2024-му з України виїхало 400 тисяч офіційно людей, в тому числі це і працівники будівельної галузі, в тому числі. Це по офіційних даних, по неофіційних близько 500. За півроку 25-го року 150-170 тисяч виїхало, на жаль, <clears throat> з України. Це все ті кадри, які могли працювати на будівництві. Тобто зараз на робочі руки будівельний попит досить сильно перевищує пропозицію, тому і росте платня будівельникам, і, значить, відповідно, квадратний метр дорожчає.